Як вивчити німецьку мову швидко і без стресу? І так, поїхали. Дуже багато людей пише мені: Ігоре, я вчу німецьку мову вже майже 2 роки, але hier rein, hier raus. Тут зайшло, тут вийшло. Що робити? Як мені вивчити німецьку мову? Тому я вирішив вам записати маленьке відео, де я вам покажу 5 важливих стратегій, як вчити німецьку мову. Стратегія номер 1, це дуже важливо для всіх українців, перестаньте паритися. І ось зараз хтось скаже, а що це за така стратегія, це ж якась ерунда. Погана стратегія вивчення. Вони починають щось вчити, якщо в них щось не виходить, вони відразу що думають? Ось кожен другий з вас що думає? Я глупий. Тобто, прийшла звичайна людина на інтеграційний курс, сіла, така модна, починає щось вчити, не розуміє, що там коїться. І перша думка, яка у вас в голові, ви не думаєте, що вчитель погано пояснює. Ви не думаєте, що, може, підручники погані. Ви не думаєте, може, програма не розрахована на це. Тобто, може, це вони винні, хто викладає вам неправильно. Ні. Так ніхто не думає, більшість з вас думає, я якийсь дурачок. Я нерозумний, я не розумію. І цей стрес дуже-дуже сильно заважає вчити. Перше правило тому – запам'ятайте, що кожна людина може вивчити німецьку мову. Просто вам треба знайти свій підхід. І дуже важливо не мати стресу, тому що коли виділяється у вас кортизол і адреналін, я це в університеті вивчав в Мангаймі, коли вчився на вчителя, у вас просто виключається логіка. Тобто ви сидите там, у вас, я ось впевнений, що у багатьох людей таке було на курсі, уявіть собі наступну ситуацію. Ви сидите на курсі, серце стучить, дихання збивається, і ви думаєте вже не про те, що як щось вивчити, а ви думаєте про те, о-оу, я не розумію, я не розумію, я не розумію. І цей стан, він переходить з дня в день, тобто перший тиждень ви просто думали, а я не розумію, ще зрозумів. Наступний тиждень у вас ще більше стресу, тому що ви розумієте, що йде вже далі, тема 2, тема Familie, Lektion 2, а ви ще тему 1 не зрозуміли. Потім тема 3, яку ви не зрозуміли, тому що ви не зрозуміли тему 2, тему 2 ви не зрозуміли, тому що тема 1 була незрозуміла. І багато людей сидять, думають, я якийсь глупий, щось погано, я такий дурачок і так далі. Це погана стратегія, так не думайте. Я вам гарантую, як викладач, що якщо ви щось не розумієте на курсі, це не ваша вина, це вина викладача. На наших курсах, на курсах, які я веду і мої викладачі, якщо хтось що не зрозумів, і мені хтось з студентів пише, ось в мене був викладач ваш, він пояснював вчора тему «Перфект», і я її не зрозумів. То я не кажу йому, що це ти Я телефоную з вчителем, ми з вчителем сидимо, півгодини розмовляємо про те, чому ти погано йому це пояснив. Тобто не чому він в тебе такий тупенький студент, а чому ти не зміг використати свої знання як вчителя, щоб пояснити людині на її рівні, як, наприклад, тема Perfekt. Я чому в одному слові ich habe gelernt, а в іншому слову ich bin gekommen. Ja, ich habe Deutsch gelernt, ich bin gekommen. Це треба пояснювати. Якщо вчитель не може вам пояснити, можете тикнути йому пальцем і сказати, ти поганий вчитель. Тому перше правило – не стресуйте. Стрес – це дуже погано.
Тут ще можна додати, що багато підручників є поганих, і коли вчитель вам пояснює щось німецькою мовою, ви сидите ось так не розумієте, відкриваєте підручник, дивитесь підручник, там теж нічого не розумієте. І тут ми підходимо до кроку 2. Використання структур. Більшість людей вивчає німецьку мову неправильно. Більшість людей, хтось вас вивчає, але це не ваша вина, вас так навчили на ітераційних курсах. Як ви вивчаєте слова? Наприклад, А1. Всі пройшли А1, але після А1 ніхто не може розмовляти. Я вам, наприклад, скажу, що навіть з А1 ви можете шикарно розмовляти, просто треба знати як. Все залежить від того, як ви це вчите. Наприклад, візьмемо тему меблі або Gegenstände. Як її проходять на курсах? На курсах вам ось дали слова, 20 штук. Німецьке слово стол, Tisch, переклали. Stuhl, стілець, Sofa, диван, Rucksack, рюкзак, Frau, Mann, да, і вам не давали слів. Ось так кинули в обличчя і кажуть, ось вам слова, все чики-пуки, вам треба тільки їх вивчити, що Tisch – це der Tisch, Stuhl – це der Stuhl, Handy – це das Handy, Brille – це die Brille. І що кажуть викладачі, програма курсів, вони кажуть, цього достатньо. Все, ви вивчили ці слова, тобто ось відкрийте просто ваш підручник. Там в програмі стоїть, що ви ці слова вивчаєте за 20 хвилин. Тобто вам 20 хвилин достатньо, щоб прочитати ці слова, перекласти, і німецька програма каже, що цього достатньо, більше вам нічого не потрібно. Чому німецька програма так каже? Я вже в минулих відео казав, що німецькі програми складаються німцями. Тобто зібралося 5 німців за столом, якийсь там Вальдемар, Вольфган, Лаура і Тамара. І вони кажуть, слухайте, давайте для українців і арабів напишемо якусь книжку, як вивчити німецьку мову. Ось ти як вчив? А я з дитинства знаю. А ти як вчив? Я теж з дитинства знаю. А ти, Лаура, як ти? А в мене теж батьки німці, я з дитинства. А, ну так чому ми паримося? Німецька мова – це легка мова. Пш, давайте так їм накалякуємо щось. Tisch буде Tisch. Хтось каже, може переклад напишемо. Та навіщо їм цей переклад? Це ж зрозуміло, що Tisch – це Tisch, що Handy – це Handy, що Mann – це Mann. Хоча це в Німеччині не завжди зараз.
Ось так вони написали, накидали на коленки, як кажуть, книжку, дали вам без перекладів, часто без артиклів. Ось навіть, якщо ось ви пам'ятаєте, в когось є таке в книжці, де стоять слова, це найгірша методика, як вчити мову. Ви ніколи так мову не вивчите. Навіть коли ви українську або російську мову в школі вчили, ви не вчили ніколи ось так окремі слова. Стіл, стіл, або, я не знаю, арбуз, арбуз, гарбуз. Ніхто так не вчив. Як треба вчити ці слова? Має бути, ще раз, система структури. Яка структура? Завжди вивчати мову з допомогою діалогів. Тільки діалоги. Я завжди кажу діалоги, діалоги, діалоги. Viele Dialoge, viele Dialoge, viele Dialoge. На кожному рівні. Ця тема А1. Як її вивчають на курсах ще раз? Вчитель вийшов, написав ці слова за 40 хвилин, ви всі переклали, що der Tisch, стіл, das Auto, Auto, das Handy, телефон, gut, gut, і все. Може, якісь пазли ще поскладали і пісеньки поспівали з гітарою. Як це треба? Як ми проходимо це на частних курсах, де люди реально за 5 тижнів вчаться розмовляти? Дуже просто. Ми беремо ці слова, ми їх також перекладаємо за 5-10 хвилин, як і на звичайних курсах, но порівняно з звичайними курсами, де вони потім після цього 10 хвилин переклали слова і кажуть, чус, пішли далі, наступна тема. Да? <laughs> Тема Gegenstände, тема речі в бюро вже було, 10 хвилин, я ж німка, я все знаю, ви все alles klar. Клас каже, alles klar, пішли, наступна тема їжа, і так 10 хвилин пройшли. Потім людина виходить, і в неї як перший крок, пам'ятаєте, стучить <laughs> цей кортизол, стучить всі погані речі, і людина стресує. Як це треба вивчити? Ви переклали слова, а вже ж, це 10 хвилин. Завчили слова. Як почати розмовляти? Ви навіть всіма простими словами можете розмовляти. Робіть прості діалоги. Наприклад, ми питаємо в мене на курсах «Was ist das? Nummer 1». І людина питає іншу. Інша людина відповідає «Das ist ein Tisch». Das ist ein Tisch. Вже одне питання, одне речення. Чому треба вчити діалогами? Бо це єрунда вчити за допомогою якихось письмових вправ, якихось вправ співання під гітару. Тому що життя, наша мова складається завжди з питань і відповідей. Дуже рідко, якось зараз я вам розповідаю монолог, дуже рідко людина використовує монолог. Майже завжди людина з кимось спілкується. Майже завжди є якийсь діалог, тобто є завжди Frage, Antwort, Frage, Antwort. І так само ви вчите цю тему. Тобто навіть з простими дієсловами, як простими іменниками, якось тут на А1, ви кажете Was ist das? Das ist ein Tisch. Frage, Antwort. Ще й unbestimmte Artikel пройшли.
Наступне питання. Тут ще можна вивчити і прикметники. Я пишу своїм людям завжди прикметники, так 20 штук, Gegensätze, тобто klein, groß, neu, alt і так далі. Перше питання. Was ist das? Das ist ein Tisch. Друге питання. Ist der Tisch klein? Відповідь. Nein, der Tisch ist nicht klein, der Tisch ist neu. Ist groß. Наприклад, вже два питання, два речення. Потім, після цього, це був номінатив, я вводжу 4 дієслова. Kaufen, haben, brauchen und bestellen. 4 дієслова. Ми робимо Konjugation, ich brauche, du brauchst, er braucht, wir brauchen і так далі. А вже ж. Після цього, це також дуже важливо, ми робимо додаткові питання. Was ist das? Das ist ein Tisch. Ist der Tisch klein? Nein, der Tisch ist nicht klein, der Tisch ist groß. Kaufst du den Tisch? Чи купляєш ти цей стіл? Тобто ми дієслово вивчили, і заодно ми вивчили bestimmte Artikel der Tisch, Akkusativ den Tisch. Kaufst du den Tisch? Nein, ich kaufe den Tisch nicht. І потім ці 4 дієслова, ми на курсах це завжди багато робимо дієслов, зараз приклад, буває 20 дієслов. Ми швидко-швидко питаємо. Вже на другому тижні людина почала вчити мову, її питають: Brauchst du den Tisch? Nein, ich brauche den Tisch nicht. Kaufst du den Tisch? Nein, ich kaufe den Tisch nicht. Möchtest du den Tisch? Nein, ich möchte den Tisch nicht. І ми беремо всі 23 слова, наприклад, 15 Auto. Was ist das? Nummer 1, Nummer 15, das ist ein Auto. Ist das Auto schön? Nein, das Auto ist hässlich. Kaufst du das Auto? Brauchst du das Auto? Möchtest du das Auto? Bezahlst du das Auto? Bekommst du das Auto? Fährst du das Auto? Тобто багато-багато діалогів. І дивіться, це всі питання тільки Frage-Antwort для одного слова було. Tisch і Auto. Тут 23 слова, і ми 23 діалога робимо. В кожному по 5 питань, 5 відповідь. Порахуйте. Так само всі теми. Тобто ми взяли це як основу і зробили багато-багато діалогів. Потім ці діалоги робляться ще в минулому часі. Додається, тобто це база, до неї потім додається багато-багато додаткових, додаткових речей. Це другий крок – структурованість. Третій крок – повторення. Тобто ми знаємо з психолінгвістики, що ось тут у нас в голові є маленькі такі зв'язки, нейронні зв'язки, і чим частіше ми їх використовуємо, тим частіше тим легше нам розмовляти. Можете просто пам'ятати, коли перший раз прийшли на курс, вам казали «Wie heißt du?» Ви такі «А, ich, ich, ich», або «Woher kommst du?» Ich, ich, Україна. Вже через 2-3 тижні, а то й через місяць ви легко відповідаєте на ці питання. Тобто я можу вночі вас розбудити і запитати «Wie heißt du?» Ви мені легко відповісте, або «Woher kommst du?» Ви мені теж дуже легко відповісте, або «Wie alt bist du?» Дуже легко. Ich komme, ich wohne, ich bin. Тому що ви багато разів це чули, у вас нейронні зв'язки. Це другий крок. Після того, як ми попрактикували ці діалоги, це ми робимо на моїх курсах, так? Тобто, ще раз, номер один було Was ist das? Das ist ein Tisch. Ist der Tisch klein? Nein, der Tisch ist nicht klein, der Tisch ist groß. Kaufst du den Tisch? Ja, ich kaufe den Tisch. Brauchst du den Tisch? Ja, ich brauche den Tisch. Nimmst du den Tisch? Möchtest du den Tisch? Bestellst du den Tisch? Тобто багато-багато питань проробили. На всі ці слова це виходить десь 300 питань, <laughs> 300 відповідей. І потім ми працюємо з секундомером. Тобто людина має швидко, швидко, швидко. Також є уроки в записі, повторюються. Один раз в понеділок ми пройшли цю тему, потім 3 дні людина сама вдома не вчить якісь слова, знаєте, записує. Це єрунда. Людина сидить вдома і ці діалоги тренує або з іншим партнером з групи, або ще з кимось, але вона робить Frage, Antwort, Frage, Antwort. І так вона починає вже через місяць легко розмовляти. Ще дуже важливо, з ким ви вивчаєте мову. Тобто, я знаю, на звичайних інтеграційних курсах, ну, там буває такий клієнтель, ви прийшли, тут сидить людина, якій нафіг нічого не потрібно, тут сидить жінка, яка вже п'ятий раз була в декреті, на курси пішла тільки тому, що джоб-центр послав. З такими людьми ви не вивчите мову. Тому, а вже ж, ось частна школа, у нас частна школа. Частна школа завжди краще просто тим, що в нас клієнти, в нас люди, у нас зараз дуже багато українців, хто реально хоче. Тобто я викладав і в berufliche Schule, і в гімназію, я викладав на інтеграційних курсах, і в університеті, і від БАМФу. Частні курси, де зараз ось ми викладаємо, набагато кращі тим, що там люди, хто самі платять гроші, тобто курс стоїть десь 290 євро, 300, вони платять, вони зацікавлені. І там у нас жодної секунди паузи нема. У мене в кінці курсу просто рот болить, бо ми розмовляємо, розмовляємо, розмовляємо. Люди кажуть, я хочу ще, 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 ще. Тому, а вже ж, якщо ви на звичайних курсах інтеграційних сидите, і тут сидить такий Абдул, тут якась Наташа, так ногті дивиться, так засинає, то це не те ж саме, як коли у вас гарні колеги, з ким ви працюєте, бо вони хочуть гарну працю в Німеччині, які просто ось так вчать.
Тому на наших курсах за 5 тижнів люди вчать мову. Остання частина, ми ще в наступному відео поговоримо про те, як вивчити мову швидко. Різниця між інтеграційними курсами і частними курсами. Інтеграційні курси, в них є програма німецька, яку німці їм дали, тобто сиділи німецькі розумні якісь професори, написали програму, як вчити німецьку мову, і сказали, ось вам так вчіть. Ви знаєте, що більшість людей в інтеграційних курсах дуже погано вчить мову. Тобто вивчити гарну мову на інтеграційних курсах проблематично. Це також не ціль інтеграційних курсів. Тобто інтеграційні курси не зацікавлені в тому, щоб ви вчили німецьку мову. Вони хочуть вас послати на дуже просту, звичайну робочу силу, робочу працю. На жаль, тобто, на жаль, воно так. Бо, а вже ж потрібні лікарі, інженери, але люди, хто працює на складі, потрібні Німеччині зараз більше. Так ось, також школи інтеграційні, офіційні, вони не зацікавлені в тому, щоб ви швидко закінчили, тому що якщо ви підете на повтор, вони ще за вас отримують гроші за 3 місяці, а то й за 6 місяців. Тому їм вигідно, щоб ви погано здавали і ще раз йшли. Але нікому це не кажіть. В той час наша частна школа. Якщо людині не подобається, як вона вивчає мову, ми повертаємо гроші. Якщо людина відчуває, що за тиждень вона не почала краще розмовляти, ми теж робимо якісь зміни. Але більшість людей можете зайти до нас на сайт, є посилання зверху, написано там, як десь 50 чи 60 відгуків, як люди швидко будь-якого віку, 30, 40, 50, 60. У мене найстаріша клієнтка була 76 років, за 3 місяці вивчила на B1. Чому платна школа краще? Бо платна школа, ми отримуємо гроші, якщо ви бачите свій результат. Якщо ви не бачите свій результат, то, скоріш за все, ви не зареєструєтесь на наступний курс. У нас більшість людей, хто починає на А1, доходить аж до Б2. Обожнюю таких людей, бо з ними легко працювати, вони знають мене, я знаю їх і так далі. Якщо вам цікавий такий формат відео, напишіть мені, будь ласка, це в коментарях, напишіть, які теми вас цікавлять, і будемо разом вивчати німецьку мову в школі Ihor Kolesnykov.